На фасаді двадцять восьмої гімназії з'явилася вже четверта меморіальна дошка. Її встановили на честь колишнього випускника Вячеслава Дубовенка. Мати героя сьогодні на заході. Згадує один з моментів випускного вечора, коли її третій, наймолодший син стояв на порозі дорослого життя.
Вчителька початкових класів, ну, вона сказала: "Славік, а ти такий будеш фахівець свого діла, що тебе узнають навіть за кордоном". Він з вісімнадцяти років поїхав, пригласили його за кордон як фахівця. Він вісімнадцять років відпрацював за кордоном. Потім призвали його в армію, ну, на захист батьківщини.
В'ячеслав Дубовенко таки став затребуваним спеціалістом в іншій країні. Міг би там і залишатися, але свідомо зробив вибір захищати Україну від окупанта. У жовтні двадцять другого року приєднався до лав Національної гвардії. Життя тридцятишестирічного гранатометника обірвав обстріл біля населеного пункту Діброва на Луганщині. Побратими рятували В'ячеслава, але травми виявилися смертельними.
Мені до цих пір не віриться, що його немає. Ем, Я пам'ятаю той останній день, коли ми е, з ним спілкувалися, він мав завтра йти вже служити. Він був дуже спокійним, сказав, що все буде добре. Е, Але ж, на жаль, ми його втратили. У мирному житті він був дуже е, таким чуйною людиною, він ніколи не відмовляв у допомозі нам. Коли його попросиш, він завжди був згоден, завжди допомагав, е, був спокійним, е, був впевнений. Е, Він, м, мені здається, що він нічого не боявся. От е, такий був сильний і позитивною людиною.
В'ячеслав не встиг створити власну родину, мріяв одружитися з коханою у мирному житті. Планів на майбутнє мав багато, і рідня завжди його підтримувала.
Втрата В'ячеслава – це для нас втрата, напевно, яка ну, ніколи ну, не повернеться. Це людина був з великої літери, ну, в прямому смислі слова. Завжди залишиться в наших серцях як добрий, чуйний, завжди готовий прийти на допомогу, дуже добрий. Ну, я можу сказати тільки, що такого іншого на світі немає.
У двадцять восьмій гімназії В'ячеслава згадують з теплотою.
Пам'ятаю Славу, що він був дитиною, яка завжди прагнула бути поряд із колективом, завжди уболівав за спільну справу, допомагав, підтримував. Був дитиною щирою, відкритою, завжди говорив відверто те, що думав про вчинки своїх однокласників, про вчинки своїх друзів. Мав добре почуття гумору і вмів приємно дивувати. Ну, коли ми дізналися звістку про те, що Слава загинув, не вірилося. Було і боляче, і прикро, і образливо. Прикро, що ця війна забирає наших учнів, наших дітей.
Прикро, що забирається життя нашої надії. І ось ця меморіальна дошка – це, мабуть, нагадування усім про те, якою ціною здобувається перемога, якою ціною виборюється життя, виборюється майбутнє.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.